Війна – це лише друга назва для божевілля. Шлях воїна по коліна в крові, йти по ньому доводиться на самоті. Це цитата відважного роніна Мацуяма Кадзе. Він втратив усе – дім, почесті, хазяйку. Його цураються, адже він ронін, волоцюга, не оберіг свою покровительку. Але вогник надії ще горить в його серці. Він блукає, щоб виконати останню волю своєї хазяйки – знайти її доньку. Але Кадзе не може кинути на призволяще нещасну гірську провінцію та продовжити пошуки. Містечко страждає. Лісами та дорогами безроздільно правлять розбійники зі зграї жорстокого Каемоно. Чи зможе Ронін протистояти насиллю та грабункам, які вони чинять? Князь Манасе забув про свої обов'язки та переклав правління на жахливого мерзотника, суддю, що згоден рідну мати продати заради грошей. Поки князь вишукано розважається, у селі регулярно гинуть люди. На перехресті доріг. Суддя готовий страчувати першого, хто попався. Що ж щодо Кадзе? Він намагається розібратися у мотивах злочинів. Хто стоїть за ними? Чого добивається таємничий убивця? Люди зневірилися, пошепки переказують один одному про страшного демона на коні. Та чи це так? Може, й сам князь причетний до злочинів? Усе це в книзі «Смерть на перехресті» Дейла Фурутані. Історичний детектив не залишить байдужим, ви дізнаєтеся про історію Японії та самурайські звичаї. З вами була Нечай Софія, 8 Г. Дякую за перегляд.